Далі розмовна студія з Вадимом Карп'яком. Вадиме, слово тобі та твоїм гостям.
Я підхоплюю, оскільки сьогодні День захисників і захисниць, і у нашій розмовній студії тільки захисники і захисниці, якраз зараз захисниця Олександра Чума Канчій, командирка відділення взводу розвідки 3-го батальйону оперативного призначення бригади «Буревій» Національної гвардії. Олександра, вітаю.
Доброго дня.
Дякую, що прийшли. У нас є збір на зв'язок. Ви бачите QR-код. Це збір на зв'язок підрозділу Олександри. Будь ласка, долучайтеся. Сама Олександра надзвичайно цікава. Ви з сім'ї, де 8 дітей, 6 з яких пішли служити. Так?
Так, так.
У вас батьки військові?
Ні, батьки в мене зовсім ніяк не зв'язані з армією. В мене батько взагалі священник, а мама домогосподарка.
А як же ж так тоді? Який цей секрет виховання, що 6 з 8 пішли служити?
Ну, в першу чергу, батьки нас старалися виховувати більш відповідальності, відповідальність за все. Тобі ж за свої там якісь слова, за якісь вчинки, за відповідальність один за одного. І коли почалося повномасштабне вторгнення, якось це вже сімейна пішла ідея, що потрібно все ж таки захищати свою країну. Тим більше, власна, тобі спільна справа всієї сім'ї, вона і більше зближує одне одного.
Олександро, ви ж грали на трубі. Наскільки я розумію, я читав вашу біографію, ви вчилися професійно на музикантку.
Так.
Вчилися, а тепер ви командуєте розвідвзводом. Що було найскладніше в цьому переході? Тобто, і взагалі, як вам дався цей перехід від музики до війська, до Нацгвардії?
А перший рік моєї служби в армії я грала в оркестрі, і у нас там кожного дня були поховання. Бувало таке, що 3 поховання на день, 4 поховання на день, бо ми співпрацювали не тільки з нашою частиною, а з іншими частинами. Замовлень було багато, і ми кожного дня виїжджали на такі, скажімо, складні ритуали. А на цих похованнях я кожного разу, кожному полеглому віддавала шану. Це тоді, коли грає одна труба і один барабан. А наскільки я дуже емоційна людина, я цю шану і в кінці гімну країни дуже трагічно пропускала все через себе. Із ряду деяких причин мене психологічно трошки накрило. Тому я вирішила не грати полеглим, а сама обороняти і вбивати ворога.
Це таке переродження, але я не можу не спитати про ваше псевдо «Чума». Тому що я так прозраджуся, ми з Олександрою перед цим говоримо, я кажу, ну я буду, напевно, звертатися до вас, Олександра, Саша, а Олександра каже, ну, Чума. Це псевдо, позивний. Як воно виникло? Чому Чума? Чому? Ну, бо я би припускав трубачка, музикантка, ну якось з вашим музичним досвідом, а тут Чума.
А на самому початку, коли я прийшла в нашу частину, ну, я ще не служила, тому що я навчалася ще на державному, я не могла підписати контракт. Але я вже систематично ходила в оркестр на репетиції, і в нас там був, зараз вже, на жаль, покійний старшина, барабанщик. І він такий постійно мене називав Чума. Чого? Тому що всі думали, що прийшла така маленька дівчинка з двома косичками, і її можна там щось там піддьоргувати, там, думали, що я буду слабка, а тут вийшло все навпаки, я ще їх всіх строїла. І він такий постійно ходив, ну ти чума, ну ти чума. Коли я вже перевелася в бойовий підрозділ, мені командир такий каже, а ти придумала собі позивний? А ще в оркестрі мене постійно називали там або відьмочка, або демонша, ну, із-за того, що я всіх на місце ставила. Я ж така думаю, так, ну, я хочу бути Валькірія. Він такий каже, не можна Валькірія. Кажу, чого? Він такий каже, це російський БПЛА. Я така, ну тоді, кажу, відьма. Він такий, не можна. Кажу, чого? Він такий, ну це команда, що над нами російський БПЛА. Я така, ну ладно, я буду чума. Цей старшина покійний, він помер ще до того, як я перевелась, і тому, ну, ми з ним дуже добре ладили, він постійно за мене заступався, якщо потрібно було перед командиром. І в честь нього я так і залишила свій позивний.
Підтримати Олександру Чуму і її підрозділ можна от за цим QR-кодом. Це збір на зв'язок. Без зв'язку, ну, війну ми не виграємо. Тому, будь ласка, скануйте, долучайтеся. А я зразу тоді оце хотів поцікавитися. Ви з таким переходом від музики до розвідвідділення. От коли ви себе вперше тоді відчули, що ви не просто частина Нацгвардії, а ви командуєте людьми, і ці люди від вас залежать. Пам'ятаєте оцей момент, оце відчуття?
Ну, перші досвіди взагалі як командира я ще отримала у першому своєму бойовому підрозділі у роті протитанкових керованих ракет.
А там із ряду причин спочатку допомагала командирам, там все в організації. Ти взагалі якось так по життю складається, що я завжди добиваюся до ланки лідера. Почала допомагати із організацією підрозділу, щось там, десь щось підказати, десь щось зробити. Потім вони мене залишили саму на підрозділ. Я така, так, тут вже я повинна сама командувати. Я вже все починала складати всі свої знання і вже починала потихеньку брати підрозділ під своє управління. Хлопці в мене попалися дуже хороші, вони одразу, побачивши мою роботу, почали більше йти за мною, аніж за командирами. Коли я вже перевелася до батальйону «Гроза», першим, хто побачив в мені саме оці лідерські якості для командира, це теперішній наш замкомандира батальйону. І він сказав, так, вона має бути по-любому командиром. Я така, добре. <laughs> Найважче було ще в прошлому підрозділі, коли мене поставили командиром розрахунку з іншими людьми. Тоді я не знала, що вони можуть показати із себе, які вони в роботі. І проконтролювати було, потрібно було проконтролювати все, починаючи від радіостанцій, від пульту дистанційного управління до встановки ракети.
Тобто ви їм не довіряли, чи вони погано це робили?
Ну, вони ж прийшли з іншого підрозділу, і те, що ми з ними тиждень позаймалися по протитанкових комплексах, це ще не каже, що вони можуть стати спеціалістами.
Угу.
Тому потрібно було все контролювати, тим більше на...
Тобто у вас все під контролем має бути?
<laughs> Так.
Ви кажете, що ви, Олександро, що ви емоційна. Ну, так, у вас прекрасна емоція йде, але розвідник, він швидше асоціюється з таким холодним розрахунком, спокій, витримка. Як ви це балансуєте?
Я дуже швидко можу переключатися. А коли потрібно, скажімо так, набирається дуже багато емоцій, да, я можу просто десь посидіти, послухати музику, успокоїтися, і тим більше я розумію, що першочергово мені потрібно виконати свою задачу. Виконати задачу, друге – зберегти свій особовий склад. Тому там всі емоції відходять зовсім на 10-й план.
А музика зараз на якому плані у вас? Ви ж все-таки прийшли в Нацгвардію з музики. Зараз музика з вами десь? Фоном?
Звичайно, я постійно, тільки є хвилинка, я слухаю музику або співаю. Дуже часто я можу там хлопцям співати, там, або трубу з собою привезла на схід, теж можу стати, пограти трошки.
А що граєте? От? І що співаєте?
Співаю я різні пісні.
Які подобаються, починаючи від українських популярних, закінчуючи там цими українськими народними. Дуже обожнюю українські народні пісні. Граю в основному те, що вчила в коледжі.
А що це? Класика якась?
Так, класика.
Хто улюблені композитори?
Гумель, Гайдн, Альбіноні або Арбан.
Олександро, от ви просто так, я відчуваю, ви коли говорите про музику, це особлива така емоція тоді йде. Де ви почуваєте себе не командиркою відділення, розвідвідділення Нацгвардії, а 22-річною дівчиною з Закарпаття? Є таке місце якесь чи сфера?
Звичайно. У нас на хаті був закинутий сарай. Я зробила з нього таку свою хатинку невеличку, там повністю плівкою обшила, там зробила так, щоб було атмосферно. А тоді, коли, скажімо, хочеться трошки побути сама і просто побути тою маленькою дівчинкою, яка там ще живе всередині, я йду до себе в хатиночку, там читаю книжки, слухаю музику, потихеньку там співаю, щоб ніхто не чув.
Про що мрієте після перемоги?
Ну, в мене є одна мрія відкрити свою власну справу. Це може бути кафе, там, де я буду знову ж таки виконувати музику. Додатково я ще зараз навчаюся на дизайнера і на менеджмента онлайн академіях. І це все хочу втілити у своїй справі.
Нехай все вдасться. Дякую, Олександра, вам за все і за вашу службу. Дуже дякую. І для того, щоб мрія Олександри здійснилася, нам треба спочатку перемогти у війні. А для того, щоб перемогти, треба підтримати оцей збір для підрозділу Олександри на зв'язок. Бачите QR-код, сміливо скануйте, перераховуйте туди кілька гривень, буде зв'язок у Нацгвардії Олександри, буде більше мертвих росіян, швидше настане перемога. Дякую вам за все.
І вам дякую.
Зі святом.
Дякую.